Малая Арнаутская канатная.
Сідайте.
Добрый день.
Добрый день. Рассаживайтесь, рассаживайтесь.
Здравствуйте.
И вам здравствуйте. Ви сіли в каску. Тому що тільки у касі бувають люди і таксисти, які платять гроші своїм пасажирам за проїзд. Привіт, дівчата, це програма «Таксі». Що таке програма «Таксі», ви знаєте?
Так.
Швидесенько розказую, їдете безкоштовно, а даєте відповідь на запитання. Якщо даєте правильні відповіді, то доїжджаєте і отримуєте від мене гроші. Якщо ви зробите три помилки, драйв, драйв, після третьої.
Якщо ви нас висадите? О, добре. То нам помилятися не можна.
Ні, то, то, то не добре. Вам можна помилитися один раз, другий раз, а от третій раз вже все.
Ага.
Як звуть?
Інна.
Вас.
Наталя.
Давайте пробувати. Перше легке запитання.
За допомогою якого оптичного пристрою командир субмарини бачить те, що розташоване над поверхнею води?
Ні, ну то ми знаємо, як воно виглядає. Ну.
Штука оптичний пристрій.
Так? Так. Думаєш? Ні, ну це перше, що мені прийшло на думку. Треба зараз от відповісти так.
Ну, ну, в принципі, да, можна.
На, ну, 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 наче ми от так, знаєте, так завжди з цим маємо справу. Кажемо.
Ну, давай, говори.
Ну, я подумала, що це гіроскоп, бо це перше, що мені спало на думку.
Гіроскоп?
Ні, це такого не було?
От, от, от.
Ні, ну ви показуєте класно, ну так воно і з таким, з таким звуком.
Називається гіроскоп, да. А як, але як воно, те, що я показую, класно називається, геть не пам'ятаєте.
Та, ну, ви справді сказали, що це неправильно.
Ні, це неправильна відповідь. Але він скоп. Тільки не гіро.
Телес... Не телескоп.
Він перископ.
Перископ. Ну, почти.
Я так і думала.
Е, гіро, піроскоп, не, не, не піро, піроскоп я навіть не знаю такого.
Гіро, піро, там, знаєте, десь воно.
Да? Піро – це від слова вибух. Да? Це те, що спостерігає за вибухом. А тут перископ. А першу помилку зробили на першому ж легкому запитанні, але весело. Слухаємо наступне легке запитання.
Яка злакова культура є незмінним інгредієнтом суші?
Рис.
Знаєте, як в Росії називають наше пиво?
А щось я...
Пиво, так і тут ріс.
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 Ріс приймається, ну, взагалі, ну, на- насправді, я не знаю зараз жодної е, сучасної людини молодої, яка не знає, що таке суші і з чого воно складається. Тим більше дівчата, для яких це взагалі ідеальна їжа. Відповідь правильна. Молодці. Заробили перші п'ятдесят гривень. Не з першого запитання, але справу свою зробили. А, слухаємо наступне легке запитання.
Які рогові утворення є і в свині, і у коня?
Ну, я знаю, що свиня це буде, ну, чоловік це пацючок, а цьонька це буде дівчина.
Як? Сюнька?
Ну, пацючок і цьонечка, да.
Лагідно, лагідно. Але що, що спільного?
А рогові утворення?
Наверное,
Ну, ті, які роблять,
Так.
копыта.
Копита.
Так.
Копита. І це абсолютно правильна відповідь. Правильно, оце рогові утворення, які є спільними і для тих, і для тих.
коли підбори маленькі, знаєш, розмір маленький, то, то, то копитця маленькі.
Копытца.
<laughs>
Коли великий розмір, там, як у мене, знаєш, то ходиш, то такий, на...
Це копитяри. Це, це справжні великі копитяри. А коли маленькі, це копійці. Такі, копійці. Так, давайте слухаємо наступне легке запитання.
Да.
Який звук наводить страху під час електророзряду в атмосфері?
Грім.
Гром.
Грім.
Грім.
Ви дали абсолютно правильну відповідь. І ще п'ятдесят гривень. І зараз буде останнє легке запитання.
Які вогненебезпечні коробочки колекціонують філоміністи?
То?
Філоменісти, вони таки будуть російською мовою?
Да.
Філоменісти, ну, філ, філоміністи.
Філум... Російською філуміністи.
Ізвращенці якісь чи що?
Які вогненебезпечні? Ну,
<laughs> Так називають.
як, якось в твоїх вустах це зовсім по-інакшому прозвучало.
Огнеопасные.
Да, вогненебезпечні коробочки.
Коробочка. Ну, это, мне кажется, или спички, или зажигалки. Говори ты.
Ну, я як скажу, так ти знаєш.
Хорошо, <laughs> хорошо, я скажу.
Ну що, відповідь?
Коробочки спичек.
Те, що ти кажеш, повинно бути правильно, ну, апріорі.
А... Чого це апріорі вона має бути правильна? Вона, вона, вона не апріорі, вона просто правильна.
Ну, тому що так.
Це правильна відповідь. Філуменісти збирають коробки від, з, з, з сірниками.